Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Німеччина, становлення Веймарської республіки, прихід до влади нацистів. Перша світова війна завершилася для Німеччини поразкою. Становище країни закріпили умови Версальського мирного договору. Війна дуже дорого коштувала Німеччині. Людські втрати становили два мільйони осіб загиблими та чотири мільйони осіб пораненими та скаліченими. Понад один мільйон німецьких військових опинилися в полоні. Обсяг промислового виробництва впав до п'ятдесяти семи відсотків довоєнного показника. Кількість кваліфікованого робітництва внаслідок постійних мобілізацій становила двадцять п'ять відсотків довоєнного рівня. Масові мобілізації селян призвели до падіння виробництва продовольства. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Німеччині діяла обов'язкова трудова повинність для чоловіків віком від шістнадцяти до шістдесяти років, яких могли використовувати на будь-яких роботах. Видатки на війну досягли сто вісімдесят шість мільярдів марок. Стрімко зростали податки, внутрішні і зовнішні позики, інфляція. Населення невпинно зубожіло. Війна не відбувалася на території Німеччини, вона не зазнала руйнувань від бойових дій, але господарство і населення країни вже не витримували її тягар. Почастішали страйки і демонстрації, які проводили під гаслами «Кінець війни, війні, геть уряд». Німецька листопадова революція тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років розпочалася повстанням військових моряків у місті Кілі, обурених спробою командування кинути флот в останній бій, пожертвувати ним і домогтися вигідніших умов перемир'я. Повстання викликало ланцюгову реакцію в усій країні. Канцлер Макс Баденський, заявивши про зречення кайзера Вільгельма другого, передав владу соціал-демократу Фрідріху Еберту для підготовки скликання установчих зборів. Однак під тиском радикальних лідерів робітничого руху Еберт негайно проголосив республіку. Ліворадикальні сили не бажали рахуватися з тим, що майбутнє країни визначать установчі збори. Їх дії спричиняли подальше посилення політичного насильства. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за допомогою армії, поліції, загонів добровольців, фронтовиків усі виступи лівих було придушено і проведено вибори до установчих зборів. Вони розпочали роботу в місті Веймар. Влітку того ж року було прийнято так звану Веймарську конституцію. Цим установчі збори заклали основні створи, основи створення в Німеччині президентсько-парламентської республіки з федеративним територіальним устроєм.
Основним дестабілізуючим чинником для розвитку тогочасної Німеччини став Версальський мирний договір. Його умови стали справжньою катастрофою для режиму Веймарської республіки, що намагався створити нову Німеччину. Величезний обсяг репарацій призвів до глибокої економічної кризи. Окупація Францією та Бельгією Руру, що давав сімдесят відсотків вугілля і п'ятдесят відсотків сталі, погіршила ситуацію. Німеччину охопила гіперінфляція. Долар, який у середині тисяча дев'ятсот двадцять другого року дорівнював десяти маркам, через рік коштував один мільйон марок. Сотні друкарських фабрик не встигали друкувати гроші і нові нулі на банкнотах домальовували вже в банках. Ціни в магазинах змінювалися щогодини, а зарплату носили в кошиках. Позитивним ефектом гіперінфляції стало те, що держава позбулася всіх воєнних боргів, а кредити на підприємницьку діяльність стали безвідсотковими. Однак реальна заробітна плата знизилася до сорока відсотків до воєнного рівня. Безробіття сягнуло шести мільйонів осіб. Країну охопили численні протести, організаторами яких були комуністи та нацисти. Лише завдяки рішучим діям уряду Штреземана вдалося утримати ситуацію під контролем. Одразу після війни в Німеччині виник рух нацистів. Причинами його появи були реваншистські настрої після поразки у війні, умови Версальського договору, умови життя в післявоєнній країні і реакція на політику експорту революції російських більшовиків. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році утворилася Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини, її абревіатура ен ес де а пе, яка до тисяча дев'ятсот двадцятого року мала назву Робітнича партія Німеччини. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році її фюрером, тобто вождем, став Адольф Гітлер. Офіційною уніформою для тих, хто належав до ен ес де а пе, стали коричневі сорочки, на відміну від чорносорочників, як називали італійських фашистів. Однак, якщо італійські фашисти на перше місто висували інтереси держави, нацисти віддавали перевагу інтересам нації. Німеччина для німців, так вони казали. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках нацисти не мали достатньо сил і не користувалися популярністю серед німецького населення. Але восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року нацисти здійснили спробу захопити владу в Баварії. Адольф Гітлер і його прибічники взяли в заручники відвідувачів пивної в Мюнхені. Звідси й пішла назва «Пивний путч», і висунули вимоги розпустити уряд і провести національну революцію.
Наступного дня поліція розігнала демонстрацію на вулиці Мюнхена і заарештувала лідерів заколоту. Після суду Адольф Гітлер опинився у в'язниці, де написав свою працю «Майн Кампф», що означає «Моя боротьба», у якій викликав основи свого вчення. Ця книга в майбутньому стала своєрідною біблією нацистів. Вважається, що саме пивний путч став передумовою перетворення ен ес де а пе на впливову політичну силу і започаткував історію німецького нацизму. Період з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року до початку світової економічної кризи в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році став добою стабілізації та покращення становища. Запровадження плану Дауеса полегшило економічну ситуацію в країні. До тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Німеччина отримала одинадцять мільярдів доларів кредитів, що дозволило відновити довоєнні економічні показники. Відбулися якісні зміни економіки. Було докорінно модернізовано виробництво, яке в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році досягло ста сімнадцяти відсотків від довоєнного рівня. Підприємництво швидко поширилося серед населення. Німеччина посіла друге-третє місця у світовій, в світі в автомобільній, авіаційній та хімічній промисловостях. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році частка німецької економіки становила десять відсотків у світовому виробництві та дванадцять відсотків у світовій торгівлі. Заробітна плата зросла до шістдесяти відсотків. Розвиток економіки гальмували виплати репарацій – це два з половиною мільярди марів, марік на рік. Щоб їх сплачували, сплачувати, Україні запровадили високі податки, що вдвічі перевищували довоєнні. За роки економічної кризи тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років падіння виробництва в країні досягло п'ятдесяти восьми відсотків. Однак, незважаючи на це, через репаці-, репараційні зобов'язання уряду довелося підвищити податки на товари першої необхідності, зменшити пенсії та позбавити допомоги безробітних, що не досягли двадцятиоднорічного віку. Така політика викликала в більшості німецького населення зростання невдоволення як тими, хто перебував при владі, так і демократією взагалі. Економічна криза стала кризою Веймарської республіки. Вплив партій, що підтримували її, швидко падав, а вплив нацистів, що обіцяли встановити тверду владу і вивести країну з кризи, зростав. ен ес де а пе стала найбільшою політичною партією Німеччини.
Гітлер, обміркувавши уроки пивного путчу, обрав нову тактику здобуття влади. За висловом фюрера, перестріляти противників простіше, ніж перемогти їх на виборах, проте в цьому разі гарантією нашої влади стане саме їхня конституція. Унаслідок цього нацисти активно використовували легальні форми діяльності для здобуття влади в Рейхстазі. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році на дострокових парламентських виборах за представників нацистів проголосувало тридцять три відсотки виборців. Ще третина віддала голоси лівим партіям. Гітлер вважав такий результат дуже поганим. Проте президент Гінденбург, щоб не допустити до влади лівих, двадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року запропонував Гітлеру посаду рейхсканцлера, тобто голови уряду. У лютому того ж року відбулася провокація з підпалом Рейхстагу, у якій звинуватили комуністів. Комуністичну пресу і зібрання заборонили, а дещо пізніше уряд Гітлера отримав надзвичайні повноваження. Так, в Україні розпочалося становлення нацистської диктатури. Отримавши надзвичайні повноваження, нацисти розпочали фактичну ліквідацію політичної демократії, формально зберігаючи при цьому Конституцію Веймарської республіки. Проти послідовників соціал-демократів розгорнули відкритий терор. За наполяганням Гітлера президент Гінденбург видав указ про охорону народу і держави, яким були ліквідовані права громадян і надані необмежені повноваження каральним органам. Щоб здобути переважну більшість у Рейхстазі, нацисти провели нові вибори. Вони отримали сорок три і дев'ять відсотків голосів виборців, а переслідувані ними комуністи і соціал-демократи – тридцять і шість відсотків. Проте такі результати не задовольнили нацистів. Вони відмовилися від подальших спроб прикривати свій режим виконанням Конституції. У ніч на тридцяте червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, що увійшла в історію як «Ніч довгих ножів», за наказом Адольфа Гітлера війська ес ес, це охоронні загони ен ес де а пе, фізично знищили керівників ес а, тобто штурмовиків, що були особистою гвардією фюрера. Цим він посилив свою особисту владу в партії. Після смерті президента Гінденбурга в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Гітлер, залишаючись головою уряду, зосередив у своїх руках повноваження президента і головнокомандувача. Згідно зі спеціальним новим законом, Гітлер став одноосібним правителем держави, посівши посади фюрера і рейхсканцлера. Широкого поширення набуло гасло «Один народ, одна держава, один вождь», що відображало основний принцип державного будівництва нацистів. За адміністративною реформою вони ліквідували земельні парламенти і органи місцевого самоврядування та передали владу призначуваним чиновникам.
До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року були заборонені незалежні профспілки та всі політичні партії, крім ен ес де а пе. Було створено таємну державну поліцію «Гестапо». Вона здійснювала контррозвідувальну діяльність, політичне переслідування і кадрове забезпечення концентраційних таборів для противників режиму. Окрім гестапо, були створені інші каральні органи, такі як ес а, це штурмові загони, напіввоєнні з'єднання ен ес де а пе. Вони використовувалися як ударна сила під час проведення будь-яких партійних зап-, заходів. ес ес – охоронні загони, це були елітні підрозділи ен ес де а пе. Вони були створені в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році як спеціальні групи для охорони фюрера і нацистських зібрань у Мюнхені. І ес де – це нацистська служба безпеки, розвідувальне управління ес ес, утворене в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. В економіці Третього рейху, як називали нацисти створену ними держави, було запроваджено розгалужену систему державного регулювання. Її становили Імперське міністерство господарства, галузеві міністерства і Організація промислового господарства, до якої входили колишні союзи підприємців. Високий рівень централізації виробництва здійснювався завдяки примусовому створенню картелів. У власність держави перейшли всі підприємництва, конфісковані в євреїв під час аріїзації промисловості. Профспілки було ліквідовано, а замість них створено німецький робітничий фронт, контрольований нацистами. Керівників підприємств оголосили фюрерами трудових колективів, а контроль над трудовими відносинами передали опікунам праці, яких призначала держава. У сільському господарстві за законом про спадкові двори створили стан бауерів-землевласників арійського походження. Бауерам було заборонено ділити, продавати і закладати свою власність. Кожну німецьку, е, вісімнадцятирічну дівчину зобов'я-, зобов'язали впродовж року безоплатно відпрацьовувати в родині бауерів. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Німеччина досягла докризового рівня виробництва, а до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року значно його перевищила. Безробіття було майже ліквідоване. У суспільно-політичному житті Третього рейху запанувало насильство. До початку тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року було вбито чотири і дві тисячі противників нацизму, а п'ятсот п'ятнадцять тисяч осіб ув'язнено. Сотні тисяч німців емігрували. Офіційною політикою Німеччини, де на початок тисяча дев'ятсот тридцять третього року проживало близько п'ятсот тисяч осіб єврейської національності, став антисемітизм. Це одна із форм національної нетерпимості, яка виражається у ворожому ставленні до єврейського населення і прагненні обмежити їхні права.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було прийнято Нюрнберзькі закони, що позбавляли єврейське населення країни німецького громадянства і заборонили їм обіймати державні посади. У Кришталеву ніч, яка відбувалась з дев'ятого в ніч з дев'ятого на десяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, нацисти вчинили величезний єврейський погром, під час якого було пограбовано тисячі єврейських крамниць. І з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року єврейське населення почали виселяти до гетто. Це спеціальна частина міста, яку виділяли для примусового поселення певної групи людей за расовими, національними або релігійними ознаками. Особам єврейської національності не дозволяли з'являтися у громадських місцях і займатися багатьма видами діяльності. Вони були зобов'язані нашивати на одяг жовту шестикутну зірку. Згодом нацисти перейшли до остаточного вирішення єврейського питання, тобто фізичного знищення. Крім них, расовій дискримінації з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року було піддано представників ромеїв, яких у Німеччині проживало близько двадцяти тисяч осіб. А для впливу на масову свідомість населення вперше у світі створили Міністерство інформації і пропаганди, яке очолював Йозеф Геббельс. Його мету він визначив так: «Дайте мені засоби масової інформації, і я перетворю народ на стадо худоби». Нацисти розробили чимало методів впливу на суспільну свідомість через радіо, пресу, кіно, масові заходи, які використовують і сьогодні в недемократичних державах. Ось як Йосиф Геббельс говорив про основний метод впливу пропаганди на населення. Маси називають істинною інформацією, яка найбільш знайома. Звичайні люди, як правило, навіть більш примітивні, ніж ми вважаємо. Тому пропаганда, по суті, завжди має бути простою і повторюватися без перерви. В остаточному підсумку найкращого результату у впливі на суспільну думку досягне лише той, хто здатен звести проблему до найпростіших слів і висловів, та в кого вистачить мужності постійно повторювати їх у цій спрощеній формі, незважаючи на заперечення високочолих інтелектуалів. Для ідеологічної обробки молоді створили організацію «Гітлер-Югенд», членство в якій було обов'язковим. До неї входило вісім мільйонів молодих німців.
Гітлер-Югенд був суто чоловічою організацією, а для дівчат від чотирнадцяти до вісімнадцяти років існувала подібна організація під назвою «Союз німецьких дівчат». З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки Німеччина розгорнула масштабну підготовку до війни. Відповідно до зовнішньополітичних уявлень Гітлера, головним завданням Німеччини в міжнародних справах були боротьба за об'єднання всіх німців у Третьому рейху і перегляд територіальних обмежень Версальського договору. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Німеччина за результатами плебісциту приєднала Саарську область. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому було здійснено аншлюс, тобто приєднання Австрії та розчленування за умовами Мюнхенської угоди Чехословаччини. Остання була змушена передати Рейху Судетську область, де проживало переважно німецьке населення. Таким чином, тягар Першої світової війни став надто важким для Німеччини і фактично зруйнував її економіку. Листопадова революція зупинила стару систему влади в країні і заступив, її заступив режим Веймарської республіки. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять другий роки Німеччину охопили проблеми, пов'язані з необхідністю сплачувати репарації та світовою економічною кризою. Становище в країні поступово погіршувалося, що створило підґрунтя для зростання нацизму. А нацистська диктатура стала різновидом тоталітаризму, як і італійський фашизм. Вона докорінно змінила всі сфери життя в країні в бік обмеження прав і свобод людини та засад демократії. А я дякую, що слухали мене уважно.